Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїхала з Польщі трошки всякого товару. Зараз вам покажу, приїхала і шлеї, недоуздки. Зараз все покажу, що є. Та я буду накладав, чи буде? Ану. Накладайте. Приїхала польська шкіряна шлея. О. А ну, Дора, буде тобі пасувати. О. О. Рррр. Треба попускати. Тут є посторонки. Підхвостник. О. Підхвостник, потім попускаю. То просто не той. А ну, стань, бо постав, ну, підніми їй голову. Така шлея. Завернута зверху.
Дора!
Тут йде вона, о, тут йде теж от. Вау, Дора. Йде пас під живіт. А ну, йди той. О.
Та не треба той пас, та що там?
Ну не треба, коротше. О, йде пас попід живіт. О, прррр. Стій, що? Такий от посторонок, як бачите, з двох боків шкіра, всередині йде пас. Досить довгий. Підхвостник йде до неї. Така є шкіряна. Така от шкіряна є шлея. Кого би. Чекай, то що у нас? Ага, то тут ось підтягає, о, дивись. Тут треба ще розібрати. О, якраз до, о, з підхвостником. Така от шкіряна. Тут вона регулюється, вона може бути на великого коня. Тут запасу є з одного боку. Може бути шлея на великого коня. І тут є годора. І тут є запас. Всюди з двох боків шкіра йде. По підчеревнику йде такий грубий цей. От така от шлея. От така от шлея. Тут є, щоб не гризло, підставлений войлок. Що спереду, що ззаду, ну, що на хребет. Підставлений войлок. Є такі дві шлеї. Може бути, ну, одна у продаж, дві, хто хоче пари, нема проблем. 8500 така шлея. Кого буде інтересувати, лишу номер телефона в описі. Добре, Владичок, ти давай то, йдемо далі. Лишу номер телефона в описі.
Приїхали от недоуздки.
Та давай я буду тримати, ти тримай.
Недоуздки. Бачите, в три слоя. Ну, досить моцні, тут вже така партія тих недоуздків була. Дуже сильні, м'які. Дивіться, м'ягасенькі. Двойка 600, Тройка 650 і є четвірка такі великі.
Є такі.
750 гривень. Ну то хіба на дуже моцних коней. От такі є недоуздки. Тут є шлея, є підкладка. Є підкладка під шлею. Як то правильно кажуть, типу, би воно дихало, бачите, спеціального зробленого того. Підкладка під шлею. Не знаю, як воно правильно називається, коротше. Знаю точно, що під шлею, щоб не парило коня. Є така. Приїхали до нас такі оліці м'ягасенькі. З карабінчиками, з усім тим.
Тут тако. От тако йде.
Зроблені.
Тут перешито ще.
Така от штука. Такі от ліці є, кого будуть інтересувати. І є. Я думав, що то нашийники, а то від шлеї, що йде до дишля. Як то теж не знаю, як то правильно це називає. От така от штука. Від шлеї, від хамута. Теж з двох сторін є цей. Бляха, не пам'ятаю ціни, треба дивити. Як буде когось інтересувати, напишу. Цей. Всередині є паз. І з двох сторін шкіра. Теж то є скільки таких є? Дві штуки.
Так.
Щітка, кого інтересує. Грабалка коні чесати. От така от є. 350 гривень. От такі, коротше, є цей. Шлеї є дві. Недоуздків є, трохи є, коротше. Не знаю, скільки штук, але є. Так що, кого буде що інтересувати, номер телефону. Номер телефону буде в описі. Дзвоніть. Будемо висилати нову пошту. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові. Слава Україні!